Як має виглядати середньовічний вампір? Коли ви чуєте це питання, ви навряд чи уявляєте сина м'ясника або фермера. Скоріше за все, у вашій уяві з'являються такі поважні лорди, як Дракула чи Носферату. А тепер головне питання – як за них грати? Як не дивно, класичний Dark Age майже не дає відповіді, і в результаті ігри за древніх вампірів зводяться до того самого, що і за неонатів, тільки з більшими цифрами, без відчуття влади і масштабу. Щоб вирішити цю проблему, ми створили книгу війни. Це доповнення про персонажів, які вже давно не бігають за дорученнями князя, вирішуючи їх проблеми, а радше про тих самих князів, які віддають такі доручення іншим. І звісно ж, для цього нам знадобилося придумати купу нових механік. Книга війни складається з чотирьох основних розділів, кожен з яких присвячений окремій стороні вампірсько-феодального буття. Перший розділ присвячений тому самому буттю безсмертних лордів. Для таких персонажів час тече повільніше. Вони мислять не ночами, а тижнями або навіть місяцями. Делегують більшість справ підлеглим і можуть на роки або навіть десятиліття випадати з активного життя, присвячуючи себе навчанню, інтригам або вдосконаленню бойових навичок. У розділі подано механіки, які дозволять зробити таку гру логічною, зрозумілою і цікавою для всієї хроніки. Другий розділ присвячений доменам. Базова книга Dark Age приділяє цій темі мінімум уваги, тому ми її розширили. У нашій книзі домен – це не просто місце для денного сну, а повноцінний стратегічний ресурс. Домени можуть приносити доходи, славу, вплив та навіть людей для харчування або війни. Система унікальних переваг і недоліків зробить кожен домен неповторним, а окрема механіка дозволить швидко і наочно відстежувати зміни балансу сил між доменами на глобальній мапі світу, адже політична ситуація ніколи не стоїть на місці. Третій розділ присвячений війні. Нічний феодальний світ нічим не гірше денного, і тому інколи вирішує конфлікти радикально. Цей розділ дає інструменти для такої гри. У ньому описано, як створювати бойові загони, як персонажі можуть ними керувати та як проводити масштабні та епічні битви і облоги. Останній розділ присвячений дипломатії. У ньому ми розбираємо, з чого формується авторитет персонажів на елізіумах та інших соціальних подіях, які формати таких подій існують та як їх правильно розігрувати. Розділ зосереджений на мирних, але не менш зухвалих способах вирішення конфліктів, від відвертого політичного тиску до таємних інтриг, націлених на створення або руйнування могутніх альянсів. Як додатковий матеріал у книзі представлено десятки готових доменів і загонів, які одразу можна використовувати в грі, не витрачаючи час на їх створення з нуля. І хоча у V п'ять поки що немає власного Dark Age, усі механіки книги адаптовані і під цю редакцію також. Та навіть більше, за потреби їх також можна перенести в більш сучасні хроніки, адже старі вампіри досі ведуть феодальні війни, тільки замінивши замки на хмарочоси, а лицарів на вуличні банди. Формат продажу поки що залишається незмінним. Книга вийде першого лютого, після чого ви зможете придбати її на офіційному сайті Storytellers World. Але якщо ви встигнете підписатися на наш Patreon раніше, ви зможете отримати друковану версію.
Причому цього разу є аж два варіанти. Сама книжка в м'якій палітурці, яка чудово підійде для активного використання, і колекційне або преміум видання, яке буде включати книгу в твердій палітурці, колоду карт загонів, колоду карт доменів і цілих п'ять стилізованих бойових мап для ваших масових зіткнень. На всяк випадок нагадаємо, що через політику видавця Світу темряви окремо продаватися вона не буде, і її можна буде отримати виключно як бонуси підписки цих рівнів. Тож не зволікайте і шукайте подробиці за посиланнями нижче. До зустрічі!